Ще на початку 90-х грузинська ясновидиця Лелі Какулія передбачила трагічні події майбутнього. В її видіннях Росія постала як агресор, який розпочне криваву війну проти України. Вона пророкувала: Москва вдасться до колоніальних методів, спричинивши жахливі руйнування. Її вторгнення стане початком глобального потрясіння, кровопролиття в Україні переверне трагедію Грузії, Кремль скоїть фатальну помилку, розпочавши цю війну, і світ побачить справжнє обличчя російської влади. Москва завжди мріяла про українські землі, але їй ніколи не судилося ними володіти. Прийде час, коли Росія почне руйнувати сама себе. Її політика призведе до ізоляції. Казахстан, Узбекистан, Грузія і Україна стануть свідками занепаду імперії. Майбутнє принесе Росії нищівні економічні удари, санкції стануть початком кінця, держава поступово розвалиться. Окупація Криму лише прискорить цей процес. Захід усвідомлює, що після України агресія пошириться на Прибалтику та Східну Європу. Після 2016 року конфлікт на Донбасі загостриться. В Україні з'являться нові лідери, яких Москва називатиме нацистами, але це буде перехідний період до справжньої незалежності. Майбутній президент прийме рішення, яке стане ударом для Кремля. Російська пропаганда зазнає краху. Україна та не маленька країна. Її народ об'єднається. Ніхто не зможе зупинити наш шлях до ЄС. Ми станемо сильною державою без російського впливу. Кремлівський лідер – це воїн, а не політик. Його чекає кривавий кінець від рук мусульман. Кавказ повстане, Чечня стане незалежною. Москва втратить контроль, а Червону площу затопить кров. Наша країна поверне Крим і змінить кордони. Ми станемо ключовим партнером НАТО у Чорноморському регіоні. Грузія також отримає захист. Україна буде вільною, Росія втратить тут будь-який вплив. Перші постріли почуються там, де їх ніхто не очікує. Москва спробує захопити ключові міста за кілька днів, але зустріне запеклий опір. Світ спочатку мовчатиме, але потім побачить справжні звірства, зруйновані лікарні, розстріляні цивільні колони. Це стане моментом правди для Європи. Їхні очі відкриються. Це станеться, але не зразу. Рубль впаде так швидко, що люди прокинуться в іншій країні. Банки закриються, пенсії зникнуть. Нафта перестане бути зброєю, Захід знайде інші джерела. Китай відвернеться, коли побачить слабкість Кремля. Санкції будуть як снігова лавина, кожен новий пакет руйнуватиме імперію. Я бачу пожежі в російських містах. Спочатку це будуть поодинокі протести, потім повномасштабні бунти. ОМОН не впорається, багато силовиків самі перейдуть на бік народу. Особливо небезпечними для Кремля стануть промислові міста Уралу та Сибіру.
Карта зміниться до невпізнання. Чечня оголосить незалежність першою, потім Татарстан, Башкортостан, Якутія. Далекий Схід піде під вплив Китаю. Калінінград стане європейським анклавом, Москва втратить контроль над нафтогазовими родовищами. Саме це призведе до остаточного краху. Після важких боїв прийде переломний момент. Українська армія отримає новітню зброю, яка змінить баланс сил. Я бачу ракети, що б'ють по тилах окупантів. Крим повернеться не так, як очікують, це стане несподівано і швидко. Україна стане військовою наддержавою регіону. США та Китай будуть вести переговори про нові кордони впливу. Європа створить справжню армію, НАТО розшириться, до Альянсу приєднаються Швеція, Фінляндія, Молдова. Україна стане мостом між Сходом і Заходом, отримавши особливий статус. Відбудеться диво саме під час війни. Українці зроблять відкриття, яке змінить енергетику світу. Я бачу нові типи зброї, енергетичні щити. Наші IT-фахівці створять систему, яка зламає російську пропаганду назавжди. Київ стане новим культурним центром Європи, українська мова зазвучить у світових засобах масової інформації, відродяться старі традиції, з'являться нові. Світ полюбить нашу музику, кіно, літературу. Гаага створить спеціальний трибунал. Я бачу, як ведуть під вартою колишніх кремлівських бонз. Конфісковані російські активи підуть на відбудову України. Щось таке з'явиться, що кожен постраждалий отримає допомогу. Перші удари пролунають там, де панував спокій. Те, що здавалося неможливим, трапиться вранці, несподівано і жорстоко. Одна зі столиць спробує діяти швидко, захопити блискавкою, але натрапить на стіну, якої не очікувала. Світ дивитиметься мовчки, поки не побачить обличчя людей серед руїн, розбиті будівлі, сльози і дим. І тоді очі відкриються. Не одразу, але відкриються. Гроші перетворяться на пил, несподівано і стрімко. Вранці прокинуться в країні, яку вже не впізнають. Джерело сили стане марним, нафта більше не гримітиме в долоні, схід, який спостерігав, відвернеться в тіні. Покарання підуть не в один день, але кожне болючіше за попереднє. Я бачу іскри вночі, вони з'являються в тиші, потім вирвуться у вогонь. Одні боротимуться, інші зламаються. Найбільший страх народиться не в столиці, а серед заліза й машин. Там, де руки звикли працювати, повстане думка, яка більше не боїться. Карта, яку всі знали, почне тремтіти. Деякі імена зникнуть, інші з'являться вперше. Те, що вважалося вічним, розсиплеться в пил.
Нові прапори здіймуться там, де були заборони. Істинна влада втратить землю під ногами не через кулю, а через втрату контролю над тим, що давало їй силу. Настане перелом. Хтось отримає те, що змінює правила гри. Те, чого чекали роками, прилетить несподівано, швидко, точно, рішуче. Ім'я, яке довго знецінювали, загримить на весь континент. Ключ повернеться у замку, який усі вважали зачиненим назавжди. Великі сили домовлятимуться мовчки, інші будуватимуть нову броню. Ті, хто колись лиш спостерігав, тепер долучаться. Стара система трісне, і на її уламках постане інша, вже з іншим центром. Я бачу світло в темряві, воно з'явиться саме там, де його найменше чекали. Нове відкриття змінить не лише оборону, а й саму енергію світу. Ідеї, що здадуться фантастикою, стануть реальністю. Пропаганда більше не зможе ховати правду. Столиця, яку багато хто вважав зруйнованою, зазвучить по-новому. Мова, що виживала у тіні, стане мовою науки, культури, впливу. Відродяться корені і проростуть нові квіти. Там, де колись вершилась несправедливість, пролунає вирок. Старі імена зникнуть із книг. Те, що було вкрадене, повернеться у вигляді допомоги, підтримки, справедливості. Після великого вогню – новий дім, після втрат – новий початок. Міста дихатимуть інакше, села отримають друге життя, структури стануть прозорими, пороки викорінені. Але головне – зміниться серце народу. Народ, який пройшов через бурю, стане маяком. Той, хто терпів, покаже світу, що таке гідність. І саме це стане дивом нашого часу. Ім'я, яке довго знецінювали, загримить на весь континент. Ключ повернеться у замку, який усі вважали зачиненим назавжди. Великі сили домовлятимуться мовчки, інші будуватимуть нову броню. Ті, хто колись лиш спостерігав, тепер долучаться. Стара система трісне, і на її уламках постане інша, вже з іншим центром. Я бачу світло в темряві, воно з'явиться саме там, де його найменше чекали. Нове відкриття змінить не лише оборону, а й саму енергію світу. Ідеї, що здадуться фантастикою, стануть реальністю. Пропаганда більше не зможе ховати правду. Столиця, яку багато хто вважав зруйнованою, зазвучить по-новому. Мова, що виживала у тіні, стане мовою науки, культури, впливу. Відродяться корені і проростуть нові квіти. Там, де колись вершилась несправедливість, пролунає вирок. Старі імена зникнуть із книг. Те, що було вкрадене, повернеться у вигляді допомоги, підтримки, справедливості. Після великого вогню – новий дім.
Після втрат новий початок. Міста дихатимуть інакше, села отримають друге життя, структури стануть прозорими, пороки викорінені. Але головне – зміниться серце народу. Народ, який пройшов через бурю, стане маяком. Той, хто терпів, покаже світу, що таке гідність. І саме це стане дивом нашого часу.